Розпаковочка флісу Шотландії. В даному лоті у нас 10 кілограмчиків флісу, перший плюс другий сорт, але переважає перший. Ціна 3 євро за кілограмчик. Так, починаємо розпаковку ми з такої класної чоловічої великої флісочки. Як бачите, розмір великий, XL. Вона дуже-дуже м'ягенька і тепла. Далі у нас жіноча флісочка з капюшончиком і такими милими бомбончиками. Розмір зараз гляну і вам озвучу. Розмір також LXL. Наступна флісочка, також така не однотонна, великий розмір, елічка, але мені здається, на XL також піде. Наступна бордова фліска. Ось така вона, висока горловинка, серединка теплесенька, розмір пише 2XL. Далі такий цікавий колір флісочки. Ось така вона, всередині дуже-дуже теплесенька, розмір пише XL, не малесенька. Наступна біленька. Так як гольфик, велика горловина, розмір 44-46 з кишеньками. Наступна яскрава фліска. Ось такого плану. Це North Face. Клас. Розмір емочка. І вона може весною йти як курточка, тому що всередині має класну підкладочку. Дуже гарна фліска. Наступна. Також щось дуже-дуже теплесеньке. Ось така вона сіренька, розмір XL, а серединка дуже-дуже тепленька. Бачите, утеплена. Також дуже така тепла. Нагадую, що в даному лоті 10 кілограмчиків флісу. Перший плюс другий сорт переважає перший. Наступна фліска також великого розміру. Вона йде з таким коміром, як сорочечка. Розмір 2XL, всередині дуже-дуже теплесенька. Ось такого плану. Наступне. Ось така біленька флісочка. Розмір також XL. Наступна. Нагадую, в даному лоті 10 кг флісу. Перший плюс другий сорт, але переважає перший. Наступна. Ось такого плану. Розміру, на жаль, не бачу, але він у нас іде не маленький. Наступна. Ось такого плану. Такого кольору хаки зеленого. Зараз глянемо з вами на розмір. Я його, на жаль, не бачу, але вона не малесенька. XL, здається. Ось так. Наступна. Щось дуже теплесеньке, чоловіча флісочка, серединка неймовірно тепла, утеплена, розмір великий, елічка. Ось такого плану.
І так, як бачите, на 10 кілограмчиків виходить дуже-дуже багато флісочки. Наступна також піде на флісову курточку, тому що всередині підкладочка. Вона дуже тепленька. Розмір пише елічка. Далі у нас йде з капішончиком. Ось така флісочка з яскравим повзунком і яскравим шнурівочками. Розмір пише XL, всередині дуже-дуже теплесенька. І так. Нагадую, ціна за кілограм 3 євро. Наступна флісочка, такий цікавий капішончик. Дивимося, всередині вона дуже-дуже теплесенька, розмір XL. Наступна. Дуже-дуже м'ягесенька, розміру М. Тут перший і другий сорт, нагадую, і переважає тут саме перший. Наступна. Також дуже цікаво виглядає. Розмір пише вісімочка. Есочка малесенька. І так, залишилося у нас всього 3 флісочки в даному лоті, і зараз ми їх оглянемо. Наступна. Також дуже м'ягесенький фліс, тут розмір 52-54, елічка. Наступна ось такого плану. Це в нас від фірми Quechua. Маленький розмір. І остання флісочка у нас йде розміру L. Серединка утеплена. Нагадую, це була розпаковка флісочки перший плюс другий сорт, але переважає саме перший. Ціна за кілограм 3 євро, вага 10 кілограмчиків.